В результаті булевої операції додавання форми двох або більше об'єктів будуть об'єднані в одну форму. При цьому будуть об'єднані безпосередньо самі каркаси моделей. Створимо у сцені дві сфери так, щоб вони частково перетиналися. Натиснемо клавішу F3 для відображення каркасних сіток. Виділимо одну зі сфер. Розкриємо список типів об'єктів і оберемо пункт Compound Objects. Виберемо інструмент ProBoolean. Вид операції, що виконується, переключимо на Union – об'єднання. Натиснемо кнопку Start Picking та клікнемо по другій сфері. Тепер обидва об'єкти перетворилися на єдиний об'єкт, а форми їх каркасних сіток додалися, тобто частини сіток, що перетинаються, зникли. Якщо необхідно скласти форми об'єктів, при цьому не змінюючи структури їх каркасних сіток, то можна скористатися операцією Merge – об'єднати. У такому випадку об'єкти будуть об'єднані, а їх каркасні сітки збережуть початковий вигляд. Дана операція застосовується рідше, оскільки передбачає наявність зайвих полігонів у сцені.